Владислав Фарапонов доєднується до нашого етеру. Це є голова Інституту американістики. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас, колеги.
Ну, по- по-різному на це можна подивитися, те, про що говорить Еммануель Макрон, бо коли йдеться про зближення позицій Сполучених Штатів, України і е, країн Європи, то можна сказати, що достатньо всього лиш зблизити ці позиції, а можна натомість сказати, що належить аж зблизити ці позиції, а це непроста робота.
Ну, абсолютно. Ви знаєте, мені здається, що в цілому, якби, дискусія зараз про це, вона нагадує дискусію от рівно рік тому, коли якраз у Парижі якраз перевідкривався або заново відкривався е, якраз, якраз собор, який постраждав під час пожежі, і туди приїжджав Трамп, то мені здається, що, в принципі, е, ця теза, знаєте, якщо не дивитися на дату, вона могла бути озвучена і тоді. Тобто мені здається, що, звісно, Європа розуміє, що момент потихеньку втрачається, особливо це, звісно, цікаво слухати і, і аналізувати після доволі неоднозначного інтерв'ю Трампа для видання «Політіко», де він дуже багато часу приділяє критиці Європи і взагалі навіть і розвитку окремих європейських міст, таких як Лондон і Париж і так далі. Ну, тобто, ну, якби, це наштовхує на певні думки, що все ж таки, можливо, доведеться аж зблизити, а не лише зблизити, да, на основній позиції. Але я думаю, що в цілому досі Америка і Європа в цьому плані, якби, говорять на різних мовах, з точки зору того, що Європа думає більш прозаїчно, думає схожим чином, як ми, про завершення війни, що це не лише про території, це не лише про власне те, що відбувається зараз, а це про принципи, те, що може відбуватися далі. І, в принципі, загалом, хто буде нести і яку відповідальність за розв'язання такої повномасштабної агресії. Да? Натомість, як американський підхід, він все ж таки більше виглядає на те, що схожий на те, що нам треба просто припинити війну, неважливо, в принципі, за рахунок чого і за рахунок кого, тобто головне, щоб це, ну, хоча б більш-менш пропрацювало там, умовно, місяць-два, да, і, в принципі, якби на цьому і все. Тобто, якщо ми цього досягнемо, це вже буде успіх. Тобто, мені здається, що, власне, ці дві позиції, вони породжують такі заяви, от, в принципі, та, що на екрані зараз, да, про те, що, значить, є багато аргументів для мирних перемовин і так далі. Аргументів може бути багато, але не завжди ці аргументи чують у Вашингтоні і правильно сприймають, да, накладаючи на конкретний контекст. Ну і, очевидно, у Москві доволі вміло, знову ж таки, вчергове маніпулюють І американською думкою, да, і, і публічною думкою, і думкою деяких членів адміністрації, тому що інакше, як, зокрема, і вплив російських наративів, деякі останні, от, зокрема, заяви Трампа і в цьому інтерв'ю, і від деяких посадовців напередодні, там буквально декілька днів тому, інакше не назвеш.
Даруйте, але там не про місяць, не про два йдеться. Якщо вірити Кіту Келлогу, то залишилося десять метрів. Я ще не знала, що, власне, в таких е, мірках можна вимірювати шлях і поступ до, е, ну, в перемовинах, ну, але тим не менше, е, як це називається, метамодерн в перемовинах серед іншого. Як вам виглядає, це фінальне слово Кіта Келлога, чи ми його ще почуємо до кінця грудня? Ну і врешті, хто залишається головним адвокатом України в Вашингтоні? Я не про того, хто, приміром, Дріскол, який був призначений для того, щоб привозити інформацію, а, власне, голосом України в Вашингтоні.
Ну, ви, ви знаєте, я думаю, що, в принципі, як не парадоксально це може звучати, але все ж таки, якби голосом України в Вашингтоні має бути насамперед Україна. Якщо говорити, як то кажуть, хто з представників адміністрації може претендувати на таку роль, то я би сказав, враховуючи події останніх двох місяців, то це Рубіо. Тому що він нас фактично два рази вже врятував. Це лише протягом останнього часу і те, що е, відкрите, як то кажуть, на поверхні, коли саме його позиція вплинула на неприїзд Трампа до Будапешту на зустрічі з Путіним і Орбаном, і, в принципі, той факт, що Рубіо очолив американську делегацію, яка приїхала у Женеву. Тому що якщо би карти склалися інакше, і Рубіо би, умовно, не приїхав у Женеву, в принципі, хто знає, який би там сценарій або які плани би обговорювали би і ми зараз з вами, і, умовно, Зеленський з європейськими лідерами. Тому я би сказав, що, можливо, Рубіо. Щодо десяти метрів, якщо не помиляюсь, це не перший раз якраз Келлог уже висловлюється саме таким чином якраз щодо метрів. Ну, слухайте, мені здається, що ми вже насправді так чи інакше маємо сформувати конкретний імунітет від таких заяв, тобто, що от-от і щось трапиться, от-от і ось уже там останні фінальні там два чи десять метрів, неважливо. Ну, тобто, враховуючи все, що є навколо нас і те, що ми знаємо, я думаю, що ми розуміємо, що до прям такого стабільного, тривалого е, миру, да, насправді ще далеко. Тому, власне, один, одним з варіантів е, комунікації з американською стороною є пропозиція тиснути на, е, на Росію насамперед щодо умови припинення вогню як взагалі головної кондиції, головної умови виконання будь-яких домовленостей. Тобто спочатку припинення вогню, і, зокрема, тоді може активно розпочатися робота над реальною двосторонньою або тристоронньою угодою між Україною і Сполученими Штатами, або Україна, Сполучені Штати і Росія. Але, знову ж таки, нам не вистачає тут розуміння, що це дійсно може трапитися, а єдина опція – це режим припинення вогню, на який Росію, зокрема, може підштовхнути лише Сполучені Штати.
Дякуємо, дякуємо за, за ваш час, за аналітику. Владислав Фарапонов, нагадаю, голова Інституту американістики.